Всім привіт, друзі! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про дуже-дуже важливе питання, яке було поставлено і в коментарях мені, і задано одним з клієнтів, ну навіть не одним, але це дуже важливе питання, з яким я хотів розібратись сам особисто, і я зараз розповім, до чого дійшов я в цьому питанні. Питання звучить так. Чи можуть людину, яку вже було визнано непридатним за рішенням ВЛК, направити на повторний медогляд? І людину, ну давайте моделюємо ситуацію. Така ситуація. Людину було оглянуто, ВЛК він пройшов, виключили з обліку на підставі цього рішення ВЛК, на підставі цієї довідки про визнання людиною непридатною до військової служби, з виключенням з обліку, внесли записи до військово-облікового документа, надали копію цієї довідки ВЛК за формою, і все, людина в нас не військово зобов'язана. І тут викликає ТЦК, або зупиняє патруль, або зупиняє сам ТЦК, вручають повістку і кажуть: дивись, ми вирішили, що ви повинні пройти повторний медичний огляд на придатність. І людина не розуміє, що їй робити, тому що начебто вона не обмежена придатна, як ми знаємо, що зараз обмежена придатних скасували, і вони повинні пройти повторний медогляд відповідно до закону, там чітко це прописано, протягом 9 місяців, починаючи з 4 травня 2024 року. Щодо проходження повторного медогляду, виключених з обліку у зв'язку з тим, що вони були визнані непридатними до військової служби, питання відкрите. Давайте в цьому відео розберемось з цим питанням. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, і я спробую відповісти на це питання, посилаючись, звісно, на норми закону. І так, що ж нам потрібен, який нормативний акт цього питання? Це в нас регулюють питання проходження ВЛК, наказ Міноборони, всім же, напевно, відомий, номер 402 від 14.08.2008 року. До нього були нещодавно внесені зміни у зв'язку зі змінами в діюче законодавство і посиленням мобілізації. Останнього разу вносились у нас зміни наприкінці квітня 2024 року, і в нас діє наразі ця редакція. Набули чинності зміни у нас 4 травня 2024 року. І зараз ми подивимось, як врегульовано питання проходження медичного огляду саме військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Тобто беремо цю категорію. Так, відкриваємо зміст цього документа, і в нас зміст документа показує, які, так, він складається з загальних положень, органи військово-лікарської комісії, порядок подання та розгляду звернень, і ось сам медичний огляд, це в нас розділ другий. Також він містить загальне положення, і тут іде декілька категорій огляд яких військовозобов'язаних, військовослужбовців, резервістів, воно все поділено на окремі категорії. І нас цікавить, ну, для прикладу назову там медичний огляд призовників, медичний огляд військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації на особливий період, ми будемо розглядати саме цю категорію, медичний огляд резервістів, медичний огляд військовослужбовців, медичний огляд членів сімей військовослужбовців. Ну і тут дуже-дуже багато там медичний огляд водолазів, акванавтів, військовослужбовців десантно-штурмових військ. Це дуже такий змістовний документ нормативний у нас, і там дуже-дуже-дуже багато питань, і в тому числі в нас є перелік хвороб. Ну, всім, напевно, відомо, тому що вносились зміни і в цей перелік хвороб. Але нас зараз в цьому відео цікавить питання медичного огляду військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації на особливий період. Чому військовозобов'язаних? Дивіться, одразу скажу, що під інші категорії це питання взагалі не підходить. Я розумію, що людина, якщо вона виключена з обліку, то вона вже не є військовозобов'язаною. Але іншу категорію наразі в цьому положенні я не знайшов, яка підходила. І зараз я вам розповім, що є по цій категорії в цьому розділі 3. Тобто третій розділ називається «Медичний огляд військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації на особливий період». Що тут є за інформація? Наше питання – це повторний медичний огляд. Давайте на ньому і сконцентруємось. Пунктом 3.1 передбачено: медичний огляд військовозобов'язаних проводиться за рішенням керівників ТЦК та СП, ВЛК ТЦК та СП на збірних пунктах міських ТЦК та СП або за місцем провадження медичної практики у закладах охорони здоров'я комунальної або державної форми власності. Запам'ятайте, тобто медичний огляд проводиться за рішенням керівників ТЦК. Це дуже важливо. Пункт 2. Повторний медичний огляд військовозобов'язаних. Повторний медичний огляд військовозобов'язаних проводиться один раз на 5 років ВЛК районних міських ТЦК та СП. Офіцери запасу підлягають повторному медичному огляду, зазначеними ВЛК під час чергового атестування. Кожен військовозобов'язаний оглядається хірургом, це дуже важливо, також собі десь там запишіть або запам'ятайте, кожен військовозобов'язаний, це вже як проходить цей огляд. Хірургам, терапевтам, невропатологам, психіатрам, офтальмологам, оториноларингологам, стоматологам, дерматологам, а за медичними показаннями і лікарями інших спеціальностей. Тобто, якщо є якісь ще питання по здоров'ю, то можуть залучатись лікарі інших спеціальностей. Під час дії правового режиму воєнного стану кожен військовозобов'язаний оглядається хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, офтальмологом, оториноларингологом і за медичними показаннями і лікарями іншими спеціальностей. Звертайте увагу.
Так, особи, тепер дуже важливий пункт і до суті нашого відео. Особи, це пункт 3.3 в нас. Особи, звільнені з військової служби, визнані непридатними до військової служби, можуть повторно оглядатися ВЛК районних міських ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку після обов'язкового обстеження у спеціалізованих закладах охорони здоров'я з метою підтвердження або зміни встановленого діагнозу, направляє на обстеження лікар-член ВЛК районного міського ТЦК та СП, про що виносить відповідний запис у реєстр ЄСОЗ. Медичний огляд цієї категорії громадян проводиться за графою 2 додатка 1 до цього положення, а тих, які мають офіцерське звання, за графою 3 додатка 1 до цього положення. І так, тепер чітко розбираємо його на деталі. Хто ж підлягає в нас, точніше може підлягати в нас повторному медичному огляду, хто може оглядатися? Тобто не просто особи, визнані непридатними до військової служби, а особи, звільнені з військової служби і визнані непридатними до військової служби. Тобто це є окрема категорія. Більше в цьому пункті і в цьому розділі, зауважу, про це нічого не зазначено. Тобто, якщо в нас чітко прописано в законодавстві, беремо, ми нічого там не видумуємо, нічого там не додумуємо, не припускаємо, там чітко відштовхуємося від нормативно-правового акта, який є діючий на сьогоднішній день. До речі, в цей пункт 3.3 було внесено зміни. І я вам зараз зачитав саме діючу редакцію. Тобто особи, звільнені з військової служби, визнані непридатними до військової служби, можуть повторно оглядатися ВЛК. Перша умова – звільнився з військової служби, тобто він її проходив. Якщо людина не проходила військову службу, то вже не підпадає під цей пункт. І друга умова – визнаний непридатний до військової служби. Тобто, якщо в нас людина не проходила військову службу, але пройшла медичний огляд, пройшла ВЛК і була визнана непридатним до військової служби, то вона не може бути повторно оглянута ВЛК, тому що такого діюче законодавство не передбачає. В цьому нормативно-правовому акті цього не зазначено. Якщо ми вбиваємо в пошук, у нас є пошук, і ми вбиваємо там повторний огляд, да? Ми можемо подивитись, тут дуже багато видає з цього питання, повторний, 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 але питання повторний огляд щодо визнаних непридатним, точніше особу, в жодному варіанті воно не видає. Ну, для прикладу назву там, постанови ВЛК та СП щодо військовозобов'язаних приймаються згідно з главою 20 цього розділу. І тут зазначено, що за направленням ТЦК СП проводиться повторний медичний огляд, якщо в стані здоров'я військовозобов'язаного або за його зверненням, або висновків лікарів закладу охорони здоров'я виникли зміни. Тобто не наш випадок, так?
Ну і в подальшому, якщо ми будемо переглядати саме про повторний медичний огляд, ось вже ми в подальшому за пошуком переходимо, це вже розділ 4, медичний огляд громадян, які бажають навчатися в ВНЗ, військових там ліцеях і навчаються у них. І тут зазначено також, що громадяни, які бажають навчатися, проходять первинний, повторний там і остаточний медичний огляд. Тобто саме слово повторне, воно зустрічається в цьому наказі, в цьому нормативі, але воно більше ніде не зустрічається з питань проходження повторного медичного огляду, якщо людина була визнана непридатною. Тобто, якщо вона визнавалась непридатною за рішенням ВЛК, виключалась з обліку і вона не перебуває на обліку. Також цим же нормативом зверну увагу, зазначено цим же розділом 3, що у військовий час, тому що дуже багато також запитань, ваша довідка про проходження ВЛК, ваш медичний висновок, який затверджений довідкою про проходження ВЛК, він діє один рік. Це для людей, які не щодо яких, які визнані непридатними. Це які просто проходять медичний огляд, визнаються або придатними повністю, або придатними з подальшим направленням, там, можливістю, ну, з обмеженнями, скажімо так, бо обмежено придатних скасували, а придатні з обмеженням в нас по факту залишились ті, які можуть там відбувати службу там в ТЦК, там, або в навчальних закладах військових, або ще там є така категорія. Тому я звертаю увагу, що діє цей висновок ВЛК один рік, тобто в мирний час він діє 5 років, а у воєнний час він діє всього один рік. Але це не до нашого питання, це просто тому, що в цьому розділі ця інформація є щодо військовозобов'язаних. Більше іншої інформації з цього питання я не знайшов. Це діючий нормативно-правовий акт, як я вже зазначив, це наказ Міноборони 402 в діючій редакції, і читаємо уважно і запам'ятовуємо цей пункт 3.3. І там зазначено, що людина повинна проходити службу, повинна звільнитися зі служби, і вона визнається непридатною, і тоді вона може підлягати повторному медогляду. Щодо інших про повторний медогляд взагалі не йдеться. Тому, якщо було корисно, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто вже підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.